Читання слів Всемогутнього Бога. Явлення й робота Бога. Висловлювання Христа на початку. Глава тридцять п'ята. Сім громів лунають від престолу, стрясають усесвіт, перевертають небо і землю та розносяться небом. Пронизливий звук протинає вуха, і люди не можуть ані уникнути його, ані сховатися від нього. Лунає гуркіт грому, спалахують блискавки, і в одну мить небо й земля зазнають перетворення, а люди опиняються на краю загибелі. Потім із блискавичною швидкістю весь космос охоплює шалена злива, що падає з небес. У найвіддаленіших куточках землі, ретельно омиваючи всіх із голови до ніг, як душ, вона не залишає плям. Ніщо не може сховатися від цієї зливи, як не може сховатися від неї жодна людина. Гуркіт грому, немов спалахи блискавки, мерехтить холодним світлом і змушує людей тремтіти від страху. Гострий двосічний меч вражає синів заколоту, і вороги постають перед катастрофою, їм ніде сховатися. Вони збиті з пантелику під шаленим натиском вітру й дощу і, похитнувшись від удару, падають мертві в потоки води, що їх змивають. На них чекає тільки смерть, і не мають вони жодної можливості вижити. Сім громів виходять від мене і передають мій намір – уразити найстарших синів Єгипту, покарати злих та очистити мої церкви, щоб кожен міг мати спорідненість один із одним, чинити правдиво щодо себе та бути єдиними в серці зі мною, і щоб усі церкви в усій світобудові були вбудовані в одну. Такою є моя мета. Лунає грім, і слідом за ним долинають звуки ридань. Деякі люди прокидаються від дрімоти і, надзвичайно стривожені, шукають у глибині душі і знову рвучко поспішають до престолу. Вони припиняють свої буйні виверти та обурливі вчинки. Для таких людей ще не пізно прокинутися.
Я спостерігаю з престолу. Я вдивляюся в глибини людських сердець. Я спасаю тих, хто щиро й палко жадає мене, і жалію їх. Я спасу у вічності тих, хто любить мене у своїх серцях понад усе на світі, тих, хто розуміє мої наміри та слідує за мною до самого кінця шляху. Моя рука буде надійно підтримувати їх, щоб вони не зіткнулися із цією ситуацією та не постраждали. Коли деякі люди бачать видовище миготливої блискавки, вони відчувають несказанне страждання в серці та невимовний жаль. Якщо вони продовжують поводитися подібним чином, то для них уже занадто пізно. О, все суще на світі! Усе буде зроблено. Це теж один із моїх засобів спасіння. Я спасаю тих, хто любить мене, і уражаю злих. Я роблю своє царство стійким і стабільним на землі. І нехай усі країни і всі народи, всі у всесвіті і на краях землі знають, що я є велич, я є несамовитий вогонь, я є Бог, який досліджує найпотаємніші схованки серця кожної людини. Від цього моменту і надалі суд Великого Білого Престолу відкрито явлений масам, і всім народам оголошено, що суд розпочався. Певна річ, що всі, чиї слова не пролунали щиро, ті, хто плекає сумніви та сміє не бути певним, ті марнотратники часу, які розуміють мої бажання, але самі не бажають утілювати їх у життя. Всі вони мають бути піддані суду. Ви маєте ретельно дослідити свої власні наміри та мотиви і посісти належне місце, серйозно практикувати мої слова, зосередитися на своєму життєвому досвіді і не діяти з поверховим ентузіазмом, а робити своє життя дорослим, зрілим, стійким і досвідченим. Тільки тоді ви будете відповідати моїм намірам. Не давайте жодних можливостей для експлуатації посіпакам сатани чи вчинкам злих духів, спрямованим на створення завад тому, що я будую, та руйнування його.
Вони мають бути суворо обмежені й стримувані. З ними можна розібратися тільки за допомогою гострого меча. Найгірших із них має бути негайно викорінено, щоб запобігти майбутнім нещастям. І церкву буде зроблено досконалою, вільною від будь-якої деформації, вона буде здоровою, сповненою життєвої сили та активності. Слідом за спалахом блискавки лунає гуркіт грому. Вам не можна бути недбалими, не можна здаватися, а треба робити все можливе, щоб наздогнати. І ви неодмінно зможете побачити, що робить моя рука, що я маю намір здобути, що я маю намір відкинути, що я маю намір удосконалити, що я маю намір викорінити, що я маю намір уразити. Усе це розгорнеться у вас на очах, даючи вам змогу ясно побачити мою всемогутність. Від престолу до Всесвіту і до країв землі лунає відлуння семи громів. Велика група людей буде спасенна і упокориться перед моїм престолом. Ідучи за цим світлом життя, люди шукають шляху для виживання і не можуть не прийти до мене, прихилити коліна в поклонінні, вустами своїми закликати ім'я всемогутнього істинного Бога та висловити свої благання. Але грім лунає у вухах тих, хто чинить опір мені, хто непоступливий, і, поза сумнівом, вони мають загинути. Це просто фінал, який їх очікує. Мої улюблені переможні сини залишаться в Сіоні, і всі народи побачать, що вони надбають, і величезна слава постане перед вами. Воістину, це велике благословення, і це солодкість, яку тяжко передати. Поява гуркоту семи громів – це спасіння тих, хто любить мене, хто бажає мене щирим серцем. Усі, хто належить мені, кого я наперед визначив і обрав, можуть прийти під моє ім'я. Вони можуть чути мій голос, Бога, що закликає їх. Нехай ті, хто на краях землі, побачать, що я є праведний, я є вірний, я є любляча доброта, я є співчуття, я є велич, я є лютий вогонь, і врешті-решт я є нещадний суд.
Нехай усі у світі побачать, що я є реальний і довершений сам Бог. Усі люди повністю переконалися в цьому, і ніхто не сміє знову опиратися мені, судити мене чи обмовляти мене знову. Інакше на них одразу ж упадуть прокляття, і їх спіткає біда. Вони зможуть тільки плакати і скреготати зубами, самі накликавши на себе власну погибель. Нехай усі народи знають, нехай це буде відомо по всьому Всесвіту і на краях землі, у кожному домі та всім людям. Всемогутній Бог є єдиний істинний Бог. Усі один за одним впадуть на коліна і вклоняться мені. І навіть діти, що тільки-но навчилися говорити, будуть вигукувати «Всемогутній Бог». Ті посадовці, що вершать владу, також побачать на власні очі істинного Бога, що з'явився перед ними, і вони також впадуть ниць у поклонінні, благаючи про милість і прощення. Але насправді вже надто пізно, бо час їхньої загибелі настав. З ними можна тільки покінчити і засудити їх до незмірної безодні. Я покладу кінець усьому періоду і ще більше зміцню своє царство. Усі країни й народи скоряться переді мною на віки вічні.